Планета кіно – це щось.
Я тут подумав, я не вічно керуватиму. Я створив клуб з нуля. Це наша родина. Малий, ти і я.
З самого початку.
Так, із самого.
Це були золоті часи байкерів. Я почувалася не на своєму місці. А тоді я побачила його, і подих перехопило.
Я Бенні.
За п'ять тижнів ми побралися з ним. Я думала, що зможу змінити його. Не зробити інакшим, а ніби, ну, не знаю, менш диким.
Гей! Я ж сказав зняти цю куртку.
Цю куртку ти знімеш тільки з трупа.
А що із баром?
Та сваліть.
Клуб розрісся дуже швидко. З'явилася наркота, азартні ігри, проституція.
Джонні, то он який клуб тепер.
Кинь їздити!
І не проси.
Бенні, не йди.
Він не твій.
Хоче їздити на байку, то їздитиме. Чуєш, малий? Гарно все обміркуй. Ха.